Вітаю в рубриці «Фонетика та орфоепія». Відпрацьовуємо вимову приголосних звуків Г та Ґ. За участю голосу й шуму обидва звуки дзвінкі. При їхньому творенні голос переважає над шумом. За місцем творення звук Г глотковий. При його творенні корінь язика наближається до задньої стінки глотки. За місцем творення звук Ґ задньоязиковий. При його творенні задня частина язика торкається піднебіння. Відпрацювати вимову звуків Г та Ґ нам допоможе чистомовка, яка називається «Сніданок». Годувала ґава ґавенят на ґанку. Все приготувала ґава до сніданку. Ґоґоль-моґоль, аґрус і гарячу грінку. Годі, ґавенята, чистити пір'їнки. Ґава, ніби дзиґа, крутиться швиденько. Ґавенята носять дзиґлики маленькі. Весело на ґанку, голоси лунають. Сонечко весняне гарно пригріває. Матеріали уроку ви можете знайти в описі під відео. З вами була Юлія Красіна на каналі Українська залюбки. Дякую за перегляд. До зустрічі!